Сьогодні ми розглядаємо стрічкову пилу 1650 Airhot. Що на ній можна робити, що не можна робити. З чого складається? Цільове призначення пили – працювати з м'ясом, з мороженим м'ясом, кістки, риба, птиця. Так, звісно, можна кусками різати свіже м'ясо, свіжу рибу. Також це залежить від самого полотна. Першочергово вона працює з замороженими продуктами. Швидкість обробки продукта, швидкість працювання з продуктів. Зараз це стандартне полотно загальне для усього, його виробник кладе. Користуватися загальною інструкцією, не пхати, що не треба пхати, і дивитися по різу. Може полотно виходити з часом, воно тупиться. Полотно треба завчасно міняти. Ну, це буде видно по різу, що воно рве, чи не ріже. Ти починаєш різати, а воно більше перепалює продукт. Полотно одноразові, є заводські, купа в інтернеті можна заказати аналогів. Там проблема, що є спайка. Дивитися на товщину спайки полотна, бо вони можуть стучати. Ну, гучно працюють, але я рекомендую тільки оригінальні заводські полотна. Ну, пила в нас складається сама, це основа станина, алюміній, анодірований алюміній, це захист від корозії. Сам стол з нержавіючої сталі. На столі є сама лінійка для нарізки, щоб ми бачили товщину нарізання продукції. Висота приблизно на 20 см, може трошки більше. Також у нас є лоточок для сміття. З пили, коли спадає стружка чи ще щось, першочергово розмазує по всій пилі, а також попадає в лоточок. Кришка у нас незйомна, вона тільки відкривається. Також є для безпеки толкатель. Толкатель для м'яса. Знизу у нас ведущий шків, за ним знаходиться двигун. Двигун оснащен тормозом. Коли зникає живлення чи відкривається кришка, двигун стопориться і нема інерції руху полотна. Тому воно завмирає, і це дуже гарно для безпеки. Нижній шків ведущий є відомий шків. Він може зніматися для мийки. Щоб зняти полотно, ми відкручуємо ручку натяжіння шківа. Полотно у нас подається наперед, треба обережненько. Також знімається шків. Він не миється в посудомийці, вручну миється вологою тряпочкою чи санітайзером, обеззаражується. Також Не рекомендовано мити сам апарат струйними апаратами чи керхер, бо люди ліняться, починають мити керхером і потім срака цій пилі наступає. Жалоби по гарантії, затопило, не працює, що заржавіло, це те дуже не рекомендовано. Тільки вручну можна кісточки, венички ставити, спочатку стружку вимивати, потім вологу тряпочкою, мильним розчином чи спиртовим розчином обеззаражується вся пила. Також для полотна в нас є успокоїтелі. В даній моделі пили нема стопор, ролика фіксуючого. Щоб полотно не слітало, на шківах стоять борти. На цій пилі виконано так. Борти для неспадання полотна, коли йде подача продукції. В інших моделей внизу стоїть упорний ролик. Зараз ми продовжуємо розбирати. Типу ми хочемо його вимити, помити, обеззаразити. І подивитися, з яких елементів зйомних складається сама пилка. Ну, всі ручечки, все ми знімаємо. Кришки тут не знімаються. Де-то. Повністю от ми розібрали. Тепер у нас все в доступі, легко знайти, добратися, вимити, обслужити. Також після того, як ми його вимили, залишаємо так, вона сохне, а вже зранку, коли персонал приходить, потрошки я сам збираю вже суху. Тоді вона не загнивається і сирою не стає, запаху немає, бо вона відкрита, все в доступі. Тим паче ми знаємо, що вони стоять в приміщеннях, де постійна сирість, охолодження, ну, це кліматичні комнати для обробки м'яса. Після розбору ми починаємо збирати. Лоточок для сміття. Почнемо з верхнього шківа, він у нас чистенький, вимитий вже. Полотно з зубцями ми ставимо донизу. Головне попасти в успокоїтелі полотна. Зубці, щоб дивились понизу, по часовій стрільці. Потім іде натяжка. Ручка у нас трошки крива, ну то так завод і задумав. До щелчков. Полотно в нас вже готове. Потім ставимо упор.
Головне защолки замкнути, бо тут є концевичок, який відповідає за запуск. Вмикаємо в розеточку, нажимаю кнопочку, пилка готова для роботи. По шкалі ми ставимо, скільки нам потрібно. Допустим, це 30 мм. Фіксуємо, ставимо упорчик, щоб не було розбіжності. Також не забуваємо користуватися толкателем. Бажано працювати в кольчужних перчатках. Дану пилу можна рекомендувати на супермаркеті на невеличкі заготовочні цеха, кухні, ресторани, де потрібно прискорити швидкість нарізання. Можу фіналізувати, що по ціні ця пила доволі недорога і якісно виконана в своїй ціновій категорії. Стрічкова пила 1650 є наймасовіша в продажі. З великим асортиментом пил можете ознайомитись на сайті Gold-Kitchen. Дзвоніть, зв'язуйтесь з менеджером, задавайте питання.